Ну що ж, презентуємо вам наш набір з семи найпопулярніших трусиків стрінгів. В наборі сім штук в дуже класних кольорах. Подивіться, виробник тут видно, що постарався, поєднав максимально такі ніжні, гарні, гармонійні відтінки. Ми щойно зробили і підрахували таку певну статистику, що ми на ринку України вісім років. Взагалі ми є найбільшим складом спідньої білизни по цілій Україні. А за вісім років нашої роботи в нас п'ятсот сімдесят шість тисяч клієнтів. Уявіть собі, більше ніж півмільйона людей вже користуються нашими товарами, нашою білизною. І тут найосновніший, напевно, момент, що із цих п'ятсот сімдесят шість тисяч двісті вісімдесят вісім тисяч – це постійні клієнти. Тобто це ті люди, які постійно повертаються і вони купують наші товари для себе, для своєї родини, для доньки, сина, чоловіка, дружини, мами, сестри і так далі. І до чого я вела цю всю історію? До того, що цей набір один із найчастіше, як це можна так сказати, покупаємих, да, покупаємих наборів взагалі за всю історію нашого існування. Тому що наші клієнти вже переконалися, що ці трусики, стрінги, як би це, знаєте, зараз пафосно не звучало, вони не такі, як в інших магазинах, тому що ми дуже довгий час вибирали постачальника. А наші власники постійно вони летіли в Турцію, підбирали тканини, підбирали кольори, підбирали гарних постачальників, щоб в результаті ви бачили саме ті ідеальні трусики, які ви зможете носити щодня і не будете переживати, що вам щось буде некомфортно, що щось буде перетискати. Якщо говорити конкретно про дану модель, я вже озвучила тут сім штук трусиків на кожен день тижня. Це трусики-стрінги, і хочемо розвіяти одразу ваш стереотип, якщо нас дивиться зараз, до прикладу, новий клієнт, який ще сумнівається в тому, чи робити зараз дану покупку, чи не робити, то можете не сумніватись, перегляньте відгуки на цей набір на сайті, там їх дуже багато. І наші клієнти основний момент, про що зауважують, що саме ось ця частина трусиків найчастіше викликає сумнів у клієнтах, тому що найчастіше вона є незручна, неприємна на дотик, а, якась така, знаєте, як наждачка, ну прям, ну, взагалі незручно. І тому більшість жінок не люблять стрінги і вибирають як альтернативу сліпу. Хоча, можливо, і хотіли би все одно мати в себе в гардеробі дану модель. Тому в даній моделі шви максимально якісно прошиті. Вони дуже м'ягенькі на дотик, тканина дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану. І давайте зразу покажу, як вони тягнуться. У нас на нашому уявному манекені розмір М, але подивіться, як гарно трусики тягнуться, при тому не будуть перетискати. Тут іде середня посадка, боковий шов приблизно п'ять-шість сантиметрів. Відправляємо ми кожного дня. Наш склад працює триста шістдесят п'ять днів на ти-, на рік. Ми працюємо за графіком нової пошти, тому якщо ви зробите замовлення сьогодні, вже завтра, ймовірно, воно або післязавтра буде у вас. Якщо ви думаєте, що не вгадаю з розміром, неправильно його визначу, то з цим також можете не переживати. Просто зверніться в любу нашу соціальну мережу, там сидять кваліфіковані дірект-менеджери, які допоможуть вам підібрати саме ваш розмір.
Тому стосовно цього також можете не переживати. Ще раз вам показую саму кольорову гаму трусиків. Вони дуже приємні на дотик, однотонні, десь є бантики, десь їх нема, тому також гарний вибір. А якщо у вас не залишилось більше жодних сумнівів, а я думаю, що їх після цього відео не залишиться, то замовити цей набір ви можете в нас на сайті, в інстаграмі, фейсбуці, ютубі, тіктоці або на якійсь іншій соціальній платформі.